Казка Мишка-Хвалько. Мишка маленька, але хвалькувата. Побачила вона качку і давай хизуватися. Он яка я. Ходити вмію, бігати вмію, нірки рию, запаси на зиму заготовляю. А ти тільки й знаєш, або плаваєш, або літаєш. Усе це вірно, сказала їй качка, що сиділа поблизу. Тільки ходиш ти повільно, бігаєш недалеко, нірки риєш неглибокі, а запасів і самій ледве-ледве вистачає на зиму. Отже, ти вмієш робити чотири справи, проте жодної по-справжньому добре. Мовчить хвалькувата мишка. Немає що відповісти. Кінець казки.